Вітаю! Я Леонід Цехановський. Перебіг російсько-української війни сильно залежить від політичних чинників. Перш за все, від темпів поставки зброї для наших Збройних сил, а також від надання дозволу бити далекобійною зброєю по території Росії. От Франція і Велика Британія надали нам свої крилаті ракети великої дальності Storm-Shadow і Scalp-EG і надали нам дозвіл бити ними по території Росії. Це ракети крилатого базування. Ми застосовуємо їх з наших Су-24. Після того, як ми отримаємо від Франції літаки Міраж-2000-5, ми зможемо застосовувати ці ракети також із цих винищувачів. Історія бойового застосування цих ракет досить вражаюча. Вони знищили великі десантні кораблі «Мінськ» і «Новочеркаськ» російські, підводний човен «Ростов-Дон», штаб Чорноморського флоту у Севастополі, великий командний пункт на лівому березі Дніпра, безліч військових цілей. Зараз вони успішно застосовуються по території Російської Федерації. Для наших F-16 у Сполучених Штатів є аналогічні ракети типу AGM-158. Це ціле сімейство ракет достатньо великої дальності з боєголовкою 450 кг, потужні боєголовки. Про їх постачання в Україну вроді би і оголошено, але даних про бойове застосування поки що немає. Прошу вас підтримати наш україномовний канал в Приваті Монобанку, поширюйте наші відео, ставте вподобайки, пишіть коменти. Всі посилання є під відео. Про бойові можливості і тактико-технічні характеристики крилатих ракет Storm-Shadow і Scalp-EG звучить багато неточних даних. Ми спробуємо це виправити. Перш за все, ми маємо сказати, що британські ракети Storm-Shadow і французькі Scalp-EG – це одна і та ж ракета, розроблена спільно Францією і Великою Британією. Зараз ці ракети випускає потужна міжнародна компанія по випуску зброї під назвою MBDA, але назва ракет у кожної країни своя. За призначенням, це малопомітні крилаті ракети великої дальності повітряного базування. Британська Storm-Shadow, як правило, несе моноблочну боєголовку, а французька Scalp-EG може нести і моноблочну, і касетну бойову частину. Вони стоять на озброєнні у Великобританії, їх там від 600 до 1000 штук, різні цифри. І у Франції більш ніж 700 штук. Ці ракети багато продавались на Близький Схід, в Єгипет, Катар, Об'єднані Арабські Емірати і в Індію.
Для цих країн <clears throat> ракети продавались з обмеженою дальністю дії до 300 кілометрів у відповідності до угоди про обмеження в передачі ракетних технологій. Ця угода забороняє передавати в країни, що не мають ракет великої дальності, ракетну зброю з дальністю більше 300 кілометрів. А всі ракети, що є у Великобританії і Франції, вони мають максимальну дальність польоту 650 кілометрів. Шановні, 650 кілометрів по прямій. Але у них є можливість робити маневр по обходу засобів ППО. Можна запрограмувати ракету, щоб вона обходила ворожі засоби ППО. І це зменшує загальну дальність дії до 560 кілометрів. Вже з врахуванням обходу засобів протиповітряної оборони. У Великої Британії і Франції немає інших ракет на озброєнні, тому вони, передаючи Україні, обмежують дальність дії своїх ракет програмними методами. Маса ракети 1300 кг, ну досить велика ракета, довжина 5,1 метра, в поперечному перерізі мають форму квадрата із стороною до 0,5 метра. Така форма ракет вибрана для меншої радіолокаційної помітності, причому вони мають досить таки суттєву, невелику радіолокаційну помітність. Розмах крил 3 метри. В транспортному положенні ці крила складені, а розкриваються тільки після запуску з літака. Боєголовка досить потужна, 450 кг. Тандемна і може знищувати сильно заглиблені бетонні укріплення товщиною бетону до 5 метрів. По формі боєголовка нагадує стальний заточений олівець. При ударі по цілі на відстані до 1 метра, близько 1 метра, вибухає лідируючий заряд. І він пробиває ґрунт і бетонну стелю бункерів товщиною 5 метрів. А в цю діру входить боєголовка, от той самий стальний заточений олівець. І відбувається підрив вже за перешкодою всередині ворожого бункеру. Підривник основного заряду має змінну затримку детонації в залежності від толщини захисту бункеру. Використовуються вони для знищення командних пунктів, вузлів зв'язку, аеродромів, електростанцій, захищених місць зберігання боєприпасів, надводних і підводних кораблів і так далі.
Ракета ця автономна в польоті, програмується перед запуском і летить повністю автономно. Це робить її нечутливою до засобів радіоелектронної боротьби ворога. Для підготовки до запуску потрібно мати дані про ворожі засоби протиповітряної оборони для того, щоб обійти, якщо ворог навіть не помітив цю ракету. Також потрібна радіолокаційна карта траси польоту, щоб за допомогою бортового радіолокатора, ну або ще кажуть висотоміра, коригувати інерційну систему наведення з GPS-коригуванням. Тобто при постановці ворогом радіоперешкод в діапазонах GPS коригування траси буде зроблено радіолокаційною системою TERPROM – Terrain Profile Machine. Да, на всій трасі ракета летить на висоті 30-40 метрів. Це дуже низько. І її дуже важко виявити наземними засобами протиповітряної оборони. Вона летить в режимі огинання місцевості. А в районі цілі ракета робить гірку, тобто невеликий підйом для кращих умов роботи тепловізійної інфрачервоної головки самонаведення. Ця головка захоплює ціль і наносить удар, далі наноситься удар по цілі. Тепловізійний портрет цілі також потрібно мати для того, щоб тепловізійна головка самонаведення побачила ціль, порівняла її з еталонною і зробила наведення. При програмуванні ракети це необхідно. При наявності, ну, чесно кажучи, при наявності супутників це все не є проблемою. Ні радіолокаційна карта місцевості, ні тепловізійні портрети цілей зовсім не проблема. Турбореактивний двигун розвиває тягу 540 кг сили і розганяє ракету до порядка 1000 км на годину. І це все робиться на малій висоті 30-40 метрів, там, де щільна атмосфера. Ця ракета має високу ефективність і точність. Ну, ціна в неї також висока, більше 1 мільйона доларів за штуку. Історія бойового застосування в Україні почалась в травні 2023 року. При цьому було заборонено використовувати їх по території Росії. Самі сучасні засоби протиповітряної оборони збільшують не більше, ніж 20% цих ракет. Тобто одна з п'яти тільки знищується, а 4 з 5 проходить і б'є по ворогу. Зараз це досить низька ефективність російської протиповітряної оборони. Наша українська система протиповітряної оборони по такого типу ракетам має ефективність більш ніж 50-60%. Дуже суттєво вище.
Франція і Велика Британія хочуть замінити свої ракети Storm-Shadow і Scalp-eg, відповідно, на більш сучасні, починаючи після 2030 року. Існуючі ракети в кількості десь до 1500 штук в двох країнах планують передати для потреб Збройних сил України. Застосування цих ракет по території Росії зараз не обмежено нічим, і Збройні сили України ефективно б'ють по військових цілях на території ворога. Все буде добре. Ми переможемо. Прошу вас підтримати наш україномовний канал в Приваті Монобанку. Заходьте в наш Patreon, використовуйте кнопку спонсорства, запрошуйте нас на каву Buy Me a Coffee. Всі посилання є під відео. На цьому я вам всім дякую. До побачення.